Трагедія у горах. На Говерлі загинули двоє туристів – чоловік та дев'ятирічна дівчинка з Харківщини. Обох вбила блискавка. Гірські рятувальники, які прибули на місце події, виявили їх вже без ознак життя. Ще одну жінку, маму дитини, у шоковому стані передали медикам. Як стало відомо згодом, вони разом з іншими відпочивальниками у супроводі гіда підіймалися на вершину. Та вже на горі відлучилися від основної групи і почали спуск самостійно. Тоді й сталася біда.
У той час почалася гроза і, ймовірно, удар блискавки спричинив загибель чоловіка та дев'ятирічної дівчинки. Жінку, маму дівчинки, було госпіталізовано до Яремчанської лікарні в шоковому стані, адже все відбувалося на її очах. О 20:30 гірською пошуково-рятувальною групою тіла двох загиблих, а саме дівчинки 2014 року народження та чоловіка 1986 року народження, обоє жителі Харківської області. Їх було транспортовано до поста Заросляк та передано працівникам поліції. На місці події також працювала психолог Головного управління ДСНС в області та мобільно-оперативна група Головного управління.
Згодом жінку з лікарні забрали родичі. Тим часом рятувальники вкотре застерігають у разі негоди не вирушати у гори. А якщо все-таки гроза застала там, нагадують елементарні правила безпеки.
Не ховайтеся серед дерев, краще сховатися в якомусь заглибленні. Якщо вас двоє чи більше, не скупчуйтесь разом, а ховайтесь поодинці. Бігти до сховища слід повільно, злегка схилившись, а не увесь зріст. Розряди контактують з вищими точками, якою може бути ваша голова. Негайно треба позбутися речей, які є при вас, це ножі, браслети, навіть годинники. Не лягайте на землю, бо тим самим збільшуєте площу ураження розрядом. Сядьте, нахиливши голову, щоб вона не була вище предметів довкола вас. Під час грози ніколи не торкайтесь металевих споруд, залізних електроопор, дротяних огорож і подібних об'єктів з металу.
Туристів також наполегливо просять уточнювати прогноз погоди та не легковажити штормовими попередженнями, адже така необачність може вартувати життя. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.